Вітаю вас, друзі! Дуже цікаві процеси відбуваються на території так званої Росії. Там російська пропаганда в сукупності із військовими невдачами заганяє російське суспільство у стан постійної істерики.
Ну, новости у нас, конечно, одна лучше другой.
И каждый день вот это вот лютое тотальное безумие.
В такой вот шок и даже в какое-то, знаете, вот отчаяние.
Мы уже на этой территории сумасшедшего дома.
Учора на каналі у Соловйова був шедевральний ефір. Російські пропагандисти нили цілу годину про те, як росіянам постійно страшно.
Вы типа все запуганные, вы неврастенники.
Постійна істерія та страх змушує росіян усе частіше боротися одне проти одного.
Они реально невменяемые. И одни, и другие. Но это лютое безумие абсолютно.
І тут ключове питання, що буде потім із російським суспільством після того, як російська армія буде нездатна воювати проти України.
И когда закончится СВО, они начнут друг друга долбить. Ну, то есть они морально к этому уже готовы.
Это гражданская война.
Перспективи, як на мене, просто чудові, і буде іще краще на так званій Росії, яка впевнено прямує до протистояння всередині самої так званої Росії. Ви, друзі, обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. І про це сьогодні із вами і хочу поговорити. У російських пропагандистів та й у звичайних росіян взагалі приводів боятися та істерити дуже багато. От візьмемо, наприклад, Білгород.
Это сложно признавать, но это факт. Вот Белгородская, да, Курская, Брянская области — это уже линия фронта, это фактически фронт.
Вони так успішно брали Київ за 2 дні, що тепер думають, як би зробити так, аби захистити Білгород, і вибудовують там лінії оборони. А ще російська армія, як ви знаєте, любить скидати бомби на Білгород. І учора якраз знайшли іще одну, яка не розірвалася. Росіяни були шоковані, як сказав сам самопроголошений губернатор.
Конечно, уже начинает немножко отходить после шока.
Боеприпас саперы нашли в районе соседнего дома. Решением областной комиссии по чрезвычайным ситуациям ввели режим ЧС регионального уровня.
Подібні новини російському суспільству, м'яко кажучи, спокою не додають.
Ситуация непростая. Мы сейчас все с вами находимся в состоянии крайнего душевного волнения, причем перманентно.
І ось на цьому тлі постійних стресів росіяни усе шукають, куди ж їм спрямувати свою агресію. І знаходять, вони починають воювати одне проти одного і поки іще без зброї.
Вчера устроили тотальный ад вокруг шамана.
До этого боролись с гендерным фашизмом и с азиатско-китайским.
Є на Росії такий дуже патріотичний співак Шаман. Він фінансується у тому числі із російського бюджету, щоби мотивувати росіян активніше помирати за інтереси Владіміра Путіна. І от Шаман на день народження Гітлера випустив дуже цікавий кліп, який чомусь не сподобався російським пропагандистам, які стали порівнювати Шамана із нацистами. Ну і не тільки із ними.
Ну, я не знаю, видимо, костюмер или кто там этим занимался, то ли он насмотрелся «Полицейской академии», вот этот знаменитый сюжет в баре «Голубая устрица».
І що тут цікаво, поки один пропагандист, який працює на каналі Соловйова, поливав брудом Шамана, інша пропагандистка із каналу ж Соловйова стала за нього заступатися.
Вот видите, я сегодня в кожаной куртке, несмотря на то, что мне тут достаточно жарковато, я вот таким образом я решила поддержать Ярослава Дронова.
Та й зрештою, ну, нагадує трошки російський патріот Гітлер-Югенд. Що у цьому такого, зате ж пісні патріотичні.
Ха-ха, русские затравили своего музыканта, потому что он им похож на Гитлер-Югенд.
Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком.
Срач навколо Шамана у російському суспільстві триває вже кілька днів, і вони навіть там починають одне одному погрожувати. І зрештою російські пропагандисти доходять висновку, що от якби був СМЕРШ, то іще б Шамана розстріляли б.
Вот сейчас бы уже настояли бы на том, чтобы СМЕРШ пришел за шаманом, расстрелял его за гаражом без суда и следствия, потому что кому-то что-то показалось.
Окрема тема, яка не дає спокою саме російським пропагандистам, це масова розсилка статуеток. Якщо ви не знали, то днями на так званій Росії російські пропагандисти почали отримувати бюсти Жукова і неабияк злякалися.
А иногда, знаешь, сейчас же там рассылают всем статуэтки. Я теперь, ну, я принимаю посылки, конечно, ото всех, но уже с некоторой опаской на самом деле.
Я не знаю, хто саме, які це невідомі добрі люди роблять оцю розсилку, але маю визнати, це геніально. І це працює.
Регулярно и мне в моем чате приходят вот такие вот сообщения.
А чё?
Я?
Очко жим-жим, что ли?
Очко это у вас жим-жим.
Ух ты!
Ух ты, ух ты.
Ух ты!
Ух ты!
Жим-жим. Очко жим-жим.
А мы же не знаем, какое количество закладок и спящих у нас здесь находится.
Рупори війни проти України нажахані, їм дуже страшно, тому що вони усвідомлюють, що із ними може статися те саме, що і з Владленом Татарським, тому що вони думали закликати до геноциду проти українців і не нести за це жодної відповідальності, а тут відповідальність, виявляється, може прийти до них там, де вони не чекають. І у зв'язку із цим російські пропагандисти змушені скасовувати масові заходи.
Вот возникает вопрос, а вот как проводить творческие встречи? Вот не было такого, чтобы люди приходили с пустыми руками. Вот и как они себе представляют вот сейчас в нынешних вот условиях вот с этими посылками?
Ситуація для них погіршується іще тим, що вони починають атакувати одне одного публічно, і, в принципі, срачі між російськими патріотами вже нікого не дивують.
И у них опять вопли, но теперь уже, значит, в сторону нас, Пушилина и кого угодно.
Окремо російським пропагандистам дуже образливо те, що інші російські пропагандисти, але наче як опозиційні, проте і ті, і інші підтримують війну проти України. Так ось одні пропагандисти обзивають інших пропагандистів охранотою, тому що ті захищають позицію Кремля.
Ну хорошо, ладно, давайте допустим, что мы охранота, а вы-то тогда кто?
А вони, ті, хто обзивають пропагандистів Соловйова охранотою, це революційна сила. Паша Губарєв вже усе сказав.
КРП — потенциальная революционная сила по отношению к мафиозной власти.
Додайте до усього цього супу іще масове створення ЧВК на так званій Росії, коли кожен маленький царьок хоче мати свою приватну армію, від чого пригорає вже навіть Пригожин.
Сегодня мы ездили, разбирались с вновь созданными ЧВК. Всякие ЧВК Бокарева, ЧВК Редуты и так далее. Каждой твари по паре.
Він прекрасно усвідомлює, до чого це усе йде. Коли на так званій Росії створюється багато приватних армій, рано чи пізно вони будуть захищати саме приватні інтереси та боротися одна проти одної або проти російської держави чи того, що від неї залишиться. Але що окремо цікаво, от Пригожин перелічив кілька ЧВК, у тому числі ЧВК Редута, це ЧВК Шойгу, але чомусь забув згадати про ЧВК Конвой, яку очолює Аксьонов формально, а керує нею теж людина Пригожина.
Да давайте лучше напишем письмо Байдену!
Словом, ситуація дуже цікава. Постійно збільшується кількість приватних армій на так званій Росії. Росіяни постійно живуть у стресі, нервують, російські пропагандисти їм іще додають паніки, розповідаючи про український контрнаступ. І на цьому тлі починається поки іще беззбройна війна усіх проти всіх.
Ветераны Майданов, сбежавшие в Россию против патриотов. Патриоты-сталинисты против патриотов-монархистов.
Російське суспільство сегрегується, ділиться на більше і більше різних груп, і вони починають одне проти одного конфліктувати. Зараз лише на словах, але хто знає, що буде далі. Але у всьому винна, звісно ж, як завжди, тільки Україна.
Ведь по большому счету то, что вот сейчас реализовано у нас в медиасфере, Это Украина.
Як я вже неодноразово казав, на мою особисту думку, на Росії дійсно може виникнути революційна ситуація. І ми бачимо, як зараз російське суспільство бурлить, протистоїть одне одному, як росіяни постійно влізають у срачі і зичать одне одному смерті. І за сприятливих обставин, у разі великих перемог Збройних сил України, там реально може вибухнути.
Вообще идеальная картина для февраля 17 года прошлого века.
Ну и дальше что будет? Следующая часть истерики куда пойдет?
Здесь стравят всех со всеми, народят новые национальные республики, которые будут между собой воевать.
Это гражданская война.
І наше із вами завдання зробити так, аби це настало якомога швидше. Тому, друзі, продовжуємо підтримувати українську армію і допомагати їй. Якраз днями 35-та бригада морської піхоти отримала від вас іще три дуже потрібних дрона. І ми продовжуємо працювати і далі над забезпеченням Збройних сил України, поки росіяни ниють, як їм не вдається збирати кошти.
И люди вынуждены побираться. Вот, ну, ходить с протянутой рукой и ждать, когда соберется нужная сумма.
Проте мушу визнати, що інколи у них бувають і успішні збори, тоді, коли вони змушують бізнес допомагати російській армії. А це означає, що ми маємо на це відповідати іще більшою підтримкою армії України, тому що тільки українська армія здатна забезпечити наше із вами існування, існування нашої країни і спровокувати розвал тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація. А я, друзі, впевнений, що це станеться за нашого із вами життя.